У дитинстві я вважав моржів супергероями. Над людьми, що не відчувають холоду. Моє перше зимове купання сталося через небажання відкладати море на півроку. Адже море завжди поруч. Для мене зимові купання – це спосіб очистити розум, перезарядитись та відпустити те, що потрібно відпустити. Коли занурююсь, відчуваю, як море змиває всі важкі емоції. Світ стихає і залишається лише дихання, що перегукується із гомоном хвиль.
Маслі. Відчуття.
Цей звук нагадує: море воно завжди є, і воно завжди готове тебе прийняти.